Ти вже стільки разів лікував грибок, а нігті все одно псуються? Ти не винен. Проблема не в тобі, проблема в тому, що ніхто не розібрався, що саме ти лікуєш. Грибок – це не одна хвороба, це сотні різних видів, і кожен поводиться по-своєму. Один боїться препаратів, другий взагалі не реагує, третій ховається глибоко всередині нігтя, і ти навіть не бачиш, що відбувається. То як можна вилікувати те, чого ти навіть не визначив? У Medlas ми працюємо інакше. Без здогадок, без «мабуть» і без експериментів на твоєму здоров'ї. Ми робимо бактеріологічний аналіз, досліджуємо саме твій грибок. Вирощуємо культуру грибка, дивимось, як він поводиться, і тестуємо, які препарати його реально знищують. Не теоретично, а саме твій вид грибка. Тільки після цього ми складаємо персональний план лікування. Призначення препарату, професійна обробка нігтів, лазерне лікування і медичний супровід до кінцевого результату. Запишись на консультацію в Medlas, ми знайдемо точну причину і доведемо лікування до результату.